Вітаю вас, невгамовні! А ви знаєте, кого дуже часто можна зустріти на вулицях рідного міста? Ні? Тоді відгадайте загадку. Щоб був завжди безпечним шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Звичайно, це світлофор. А для чого він потрібен? Що означають його кольори? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Для того, щоб водії та пішоходи дотримувались правил дорожнього руху, мені допомагають дорожні знаки. Давайте разом пригадаємо деякі з них. Пішохідний перехід. Переходити нам слід тільки там, де перехід, і доріжку пішохідну, наче зебру, добре видно. Прохід заборонено. Цей червоний круглий знак пішоходові маяк. Зупинився пішохід, бо закрито тут прохід. Нам не можна йти туди, щоб не трапилось біди. Велосипедна доріжка. Дружу з велосипедом я, на нім сміливо їду я, та за знаком край дороги сміло в хід пускаю ноги. Велосипедний рух заборонено. У знака два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. У червоному колі він стоїть, про заборону нам говорить. Обережно, діти! Чи впізнали ви цей знак? Він стоїть не просто так. Подивіться ви навколо, поряд дитсадок і школа. Значить, водії повинні бути дуже-дуже пильні.
Місце зупинки тролейбуса. Ось тролейбус на зупинку на одну прибув хвилинку. Є закон, а не порада. Він стоїть і ти постій, ані спереду, ні ззаду обійти його не смій. Залізничний переїзд. Переїзд ось обережно, тут уважним будь належно. Безтурботність не в нагоді, знають водії і пішоходи. Знак дорожні роботи. Тут дорожні роботи, ні проїхати, ні пройти. Це місце пішоходу краще просто обійти. Проїзд заборонено. Водії нехай всі знають і дорогу цю минають, бо цей знак попереджає, що проїзд сюди забороняє.
Уважно роздивіться малюнки і скажіть, де і які правила дорожнього руху порушуються.
Ви вже неодноразово чули від дорослих, як потрібно поводитись біля дороги. Скажіть, малята, чому не можна гратися з м'ячем біля дороги? Чому не можна перебігати дорогу? Чому не можна чіплятися за тролейбус? Чому не можна переходити дорогу у невстановленому для цього місці? Чому потрібно міцно тримати батьків за руку, коли переходиш дорогу? Чому не можна гратися біля дороги? Любіть себе і інших поважайте, своє життя й здоров'я бережіть і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожить.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.